Первинні документи, вони повинні мати такі обов'язкові реквізити. Особистий підпис, і звертаю увагу, або інші дані, <clears throat> особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції, і залежно від характеру господарської операції та технології обробки облікової інформації до первинних документів можуть включатися, так можуть і не включатися додаткові реквізити, серед них печатка. Судова справа, коли податкова наїхала на підприємство, що не було на документах печатки. Так от, суд зазначив, що наявність посади, прізвища, ініціалів особи, яка брала участь в здійсненні господарської операції, є достатнім для ідентифікації. Отож, відсутність підпису посадової особи та печатки підприємства не може свідчити про наявність недоліків в заповненні первинних документів. А, так, з печаткою то... Ну, нема печатки, нема печатки. Але, звісно, краще не допускати наявність документів без підписів. Адже якщо ви відкриєте оцю постанову Другого апеляційного суду, там розглядалася справа, що суд врахував той факт, що документи відновлювалися після знищення. Звісно, коли вони відновлювалися після знищення, на них не було оцих оригінальних підписів. Звісно, в інших випадках суди, ну, можуть вони не визнати такі документи без підписів. Далі. <clears throat> Ще один обов'язковий реквізит первинного документа – це посада, прізвища. Крім первинних документів, вимоги до яких встановлюються Нацбанком, посада, прізвище осіб, відповідальних за здійснення господарської операції, правильність її оформлення. Ну і дійсно не було в первинному документі, <clears throat> не, значить, суди неправильно вказали на такі недоліки наданих позивачом видаткових накладних, рахунків фактур, рахунків на оплату, як відсутність найменування посади та прізвища відповідальних осіб. Зазначені реквізити в силу вимог чинного законодавства є обов'язковими, а тому відсутність останніх у відповідних документах позбавляє можливості розцінювати їх як належні первинні документи. Тому зверніть увагу на такий обов'язковий реквізит, як посада і прізвища. І тут, якщо наїде податкова, то, в принципі, ну, суд він дуже, дуже буде дуже формально дивитися на <clears throat> те, що це обов'язковий реквізит первинного документа. Далі. А... Тепер, якщо документ підписаний електронним підписом, то е, на, сами, на самому тому електронному підписі, звісно, будуть відомості про посаду і, і прізвище підписанта. Тобто, <clears throat> коли ви накладете той підпис, воно буде чітко, е, чітко проідентифікована особа. Так? Тобто, Але те, що електронний підпис, він містить електронні дані про посаду і прізвище підписанта, воно зовсім не означає, що в самому первинному документі не мають заповнюватися ті реквізити. Да, вони там мають бути. Тобто одна річ, коли на електронному підписі є ото розшифрування, і зовсім інша річ – обов'язковий реквізит первинного документа – це посада підпис. І чи взагалі завадить відсутність ідентифікації операції е, і у цих підписантів? Ну, взагалі-то, у ці інші реквізити, електронний підпис, вони дозволяють чітко ідентифікувати підписанта. І фактично підстав не визнати такий документ і операцію за ним, ну, немає. Да? То чому? Тому що, якщо ми звернемося безпосередньо до е, закону про бухоблік, особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу. Тобто, з одного боку, проблем з документом не має бути, але, скоріш за все, податкова буде до такого документа чіплятися. Тому подбайте ще про те, щоб у вас е, десь е, в, ну, в самому документі були дані про посаду і прізвище підписанта, і все одно накладеться там електронний підпис, який по факту продублює вам ще цю посаду.